Приємно, що в цьому році якраз гості з'являються. Верніть назад мікрофон. <laughs> Верніть назад. Та. О, так супер. Заслужена артистка України Божена Дар сьогодні на студії. Привіт, з Новим роком!
Слава Ісусу Христу!
Ну, приємно, що розпочинаємо цей рік, бо то наш перший ефір, по суті, в тому році. Минулого дня, <laughs> вчорашнього дня ми якось трохи відпочивали від якихось таких плідних новорічних справ. Вже з'являємося і спілкуємо. Хоча ранок був не дуже такий і райдужний сьогодні, правда, як ти розумієш прекрасно, але тим не менше будемо спілкуватися, оскільки знаємо, що в тебе гарна пісенька з'явилася, є така можливість, що ти була на Трускавеччині, і чому б її не запрем'єрити у нас на радіо. Тож дуже приємно. Хочемо, щоб ти розказала, по-перше, як в тебе справи загалом, що в тебе новенького, ну і далі перейдемо до прем'єри пісні.
Взагалі, загалом, <laughs> я хотіла би сказати всім людям, тримайтеся, тому що дійсно ніч і ранок був жахливий для багатьох українців. Хочеться, щоб цей жах в 2024 році закінчився, щоб всі сім'ї примножили весь свій капітал, якісь свої навички, я не знаю, щоб сім'ї ваші були здорові і живі. А взагалі, що в мене нового? В мене нова пісня. Пісня записана дуетом зі співачкою, яку звати Маргоша. Це її сценічне ім'я, взагалі це Маргарита Двойненко. Це дівчина, яка брала участь, мені здається, у всіх конкурсах на телебаченні, в «Голосі країни» і в X-Factor, але переважно вона дуже крутий викладач вокалу для наших артистів.
Угу. Угу.
Вона викладає для зірок.
Угу.
А, Маргоша, якщо ти мене зараз чуєш, я на радіо в Трускавці, нас слухають всі, я тобі передаю вітання, тому що вона наразі живе в Грузії. Під час війни вона переховувала там донечку маленьку.
Угу. Угу.
Написала цю пісню різдвяну прекрасна дівчина Надія Зінченко, це авторка.
Угу.
Вона, на жаль, є дівчиною з обмеженими потребами і з обмеженими можливостями. Вона стукалася до мене 2 роки поспіль. В минулому році ми з нею списалися, і я сказала, що я живу зараз в Коломиї.
Угу. Угу.
В Коломиї неможливо щось записати, тому що там завжди свята.
Там нема робочих днів, та?
<laughs> Там дуже важко щось робити, там, в принципі, місто таке, ну, відпочинкове, всі так дуже повільно все роблять.
Угу.
Нічого, знаєте, як в Іспанії, tranquila mañana, <laughs> завтра все буде, та нікуди не спішіть.
А куди спішити, ні? Куди спішити?
І я планувала записати це з дітками. З дітками теж було дуже важко домовитися, не з моїми, а діти, які переселенці, тобто то хтось захворів, то, в общем, купа було всяких відмазок, і, як ото кажуть, поганому танцору щось завжди заважає, і я думаю, ну, це не про мене, я завжди чогось хочу, я йду до своєї мети.
Угу. Ага. Ну так. Угу.
І в цьому році вона мені знову написала, що, ну, можливо, хоча б в цьому році ми вже зробимо цю різдвяну пісню.
Угу.
І я думаю, та звичайно, в мене різдвяної пісні не було, треба було робити.
Я б запропонувала Маргариті заспівати разом, тому що ми зустрілися випадково в Грузії в минулому році, і в нас якось такий конект відбувся, і ми вирішили, що обов'язково щось зробимо разом в творчому плані.
Угу, угу. Угу, угу.
А пісня, вона по-справжньому сімейна, по-справжньому гарна, і ми зняли навіть на цю пісню відеокліп.
Угу, угу.
І коли ми його знімали, це буквально у нас була година фотостудії, одна година фотостудії, друга, і ми знімали в районі ВДНГ в місті Києві, там величезний різдвяний майданчик.
Угу, угу.
Все це було буквально за 3 години часу.
Угу.
Кліп вийшов неймовірний, таке враження просто, що все було дійсно в руках Божих і нам нічого не перешкоджувало.
Тобто все вдавалося з першого дублю, так?
Все вдавалося з першого дублю, і не було в нас, знаєте, великої команди, які там щось підчосують, щось там накручують.
Угу.
Самі приїхали на зйомку, і знімала нас молода дуже команда класних спеціалістів, за що їм дуже вдячна, мільйон разів вже подякувала. Тому хотілося б сьогодні на радіостанції «Своя хвиля» в Трускавці запрем'єрити цю пісню під назвою «Вітаємо з Різдвом».
Там, ну, можливо, різдвяна пісня, різдвяна музика — це якраз ті пісні, які вони дуже потрібні людям, правда? От вони мають якісь таке внутрішню силу.
Правда, тому що, так, знаєте, мені багато під час саме цього Різдва написало людей, там, ну, ясно, вітаємо з Різдвом і дякуємо там за пісню, але багато сімей написали, що, ви знаєте, такі відчай в душі, звідтам летить, звідтам прилітає, і тут ми бачимо ваше відео, цей сімейний затишок, ці українські вишиванки.
Угу. Угу. Так, так.
До речі, ми весь кліп знімали всі в моїх вишиванках. Я привезла цілу свою колекцію і така, знаєш, виходжу, говорю, о, це моя, і це моя, і діти мої, і всіх я одягла.
Угу. Ага.
<laughs> Це було дуже класно, по-сімейному, і мені здається, що нещодавно проводився, як називають, знаєте, соціалізований був проєкт, яку музику слухають українці.
Угу. Ага.
І переважно 60% населення сказало, що ми хочемо слухати більш серйозну музику, ніж просто та, яка там два притопа, три прихлопа, якась дурня.
Угу. Якісь такі, так.
І я чомусь подумала, думаю, господи, я вже сьомий рік буду в цьому році, як я б'юся об стіни шоу-бізнеса і зі своїми серйозними піснями.
Так, так. Як я пишу серйозну музику, нарешті воно дійде, так.
Так, тому що я до того часу писала, ну, веселі пісні, і всі казали, та це не формат, пишіть щось серйозне.
Угу.
Я почала писати щось серйозне, і кажуть, ну, типу, та трішки легше, да, трішки легше, давайте.
Угу. Вони поставились до того несерйозно. Угу.
І я думаю, ні, не буду звертати з цього шляху, мені самій ну, подобається те, що я роблю, і мені здається, що це саме головне, коли тобі самому подобається твоя музика, твоє виконання, твої пісні, то потрібно просто не звертати зі свого шляху і намагатися бути такою, як ти є, без перебільшень.
Стукай, і тобі відкриють, так?
Так, як ви. <laughs>
<laughs> За прем'єри ми обов'язково, ну, але ще трошки поспілкуємося, що буде далі. Чи, ну, це вийшла така різдвяна пісня з довгою підготовкою до її запису, до випуску. Що в планах надалі?
В планах надалі вже теж записана нова пісня в мене, вона називається «Донат», так як всі ми кожного дня щось донатимо.
Музичних, так. Угу.
Хто як може, хтось волонтерить, хтось скидає гроші, хтось, в принципі, сидить за кордоном і тільки кашляє, да, гроші. Тобто, мені здається, що ця пісня, вона навіть коли пройде війна, вона все рівно буде актуальною, тому що я, наприклад, до війни постійно донатила і репостила вічно дітей
Угу. Збори, так.
дітей, які дуже хворі, дорослих, які дуже хворі. Я завжди переживаю взагалі, в принципі, за людей, які ну, в чомусь обмежені в цьому житті, тому що ті люди, от, наприклад, да, там, як ти, як я, ті, які можуть щось руками, ногами, мозгами, то, напевно, ми в цьому житті є для того, щоб допомагати тим, хто цього не може зробити. Тому пісня називається «Донат», її автор Андрій Осадчук, це достатньо відомий автор багатьох пісень українських артистів, і можна навіть в TikTok, якщо зайти, то, в принципі, 90% шоу-бізнесу в кожного музиканта є його пісня.
Угу.
А пісня вийде в кінці січня, тобто в мене такий, бачиш, невеликий проміжок часу буде між піснями. І вона за музикою нагадує мені, чесно, лихі 90-ті, знаєш, така, от просто як спортивний костюм мені уявляється, якісь кіпарики, це, знаєш, та донат.
Угу, угу. Угу, угу. Три полоси.
Ось, я в цьому році вважаю, що мені би хотілося, щоб в новому році в мене було якнайбільше пісень, які допомагали би людям існувати і жити. Тобто мені здається, що музика, вона лікує. Я навіть сама відчуваю по собі, якщо я їду в машині і в мене поганий настрій, завжди включаю музику, щоб налаштуватися.
Угу.
Якщо я, наприклад, вдома і в мене гарний настрій, я чесно скажу, я рідко слухаю музику. У мене і так все хорошо.
Да, все добре. Ну, обов'язково ми зараз всіх наших слухачів трішечки долікуємо, підлікуємо чудовою різдвяною композицією від тебе. Ну, але так, в завершенні ефіру, я думаю, що файних, гарних побажань, різдвяних, новорічних і загалом для всіх трускавчан, для всіх тих, хто перебуває зараз у нашому місті.
З Різдвом Христовим та Новим роком, щоб вам щастило за кожним кроком, щоб кутя була багата, не знала горя наша українська хата. Всіх, всіх, всіх вас, друзі, вітаю. І нехай більше жодна ракета не прилетить в нашу Україну.
Дякуємо тобі. Дякуємо тобі за творчість, дякуємо, що завітала в цьому році до нас сьогодні в гості. Ну і чекаємо ще і ще, і з новими прем'єрами чекаємо також. Заслужена артистка України Божена Дар сьогодні у нас в студії, друзі, прем'єра пісні «Різдво».